Mid-Year Freak Out Tag або підсумки півріччя. Саме такий тег вже давно панує на просторах американського, англійського та, в принципі, зарубіжного booktube, але і ми, українці, не так давно, або, можливо, вже й давненько, але почали використовувати цей тег також. На моєму каналі це буде вперше таке відео, тому я тримаю пальчики, щоб усе вийшло і вам було цікаво, але все ж таки хочу поділитися з вами своїми підсумками півріччя і пропоную вам поділитися ними також у коментарях. Давайте порівняємо, що ж зайшло нам найбільше, найкраще, найцікавіше, а що, можливо, взагалі геть не зайшло. Тому не будемо надовго відтягувати та затягувати і поїхали. Ну що ж, деякі книжки у мене є, тому що я тут вдома буду вам їх показувати, якщо вони тут. Якщо ні, буду показувати вам обкладинку, але і ви також, прослуховуючи кожне питання, не забувайте писати вашу відповідь у коментарях. Насправді це такий досить цікавий досвід вийшов для мене, тому що насправді я ніколи раніше не підводила ніякі такі підсумки, окрім як річних, але й в принципі до ведення блогу взагалі не підводила. І ну насправді досить цікавий досвід вийшов, тому пропоную зробити це і вам. У мене тут є шпаргалочка, тому не засуджуйте, буду підглядати, тому що ну неможливо усе запам'ятати. І перше питання наше звучить так: яка була найкраща книга півріччя? І тут я не замислюючись, дійсно, мені зазвичай досить складно якось визначитися з якимось улюбленцями, тому що мені насправді дійсно заходять майже усі книги, які я читаю, але тут я без вагань, без єдиної, без краплиночки усього цього сум'яття обрала «Ловець повітряних зміїв» і «Танець недоумка». Ось вона у мене тут є. У мене є доволі такі у дрібничках різноманітні відгуки на цю книгу. Ну, не різноманітні, а один, але у мене є відгук на неї, і дійсно це наразі я вважаю, що ця книга була одна із найкращих за це півріччя, за ці 6 місяців читання, тому що дійсно вона справила на мене найбільш глибоке враження і змусила мене дуже задуматися над певними речами. І вже прочитавши всі три книги Іларіона Павлюка, я можу сказати, що дійсно «Танець недоумка» для мене стала найкращою і топовою. В цій книзі, як на мене, дійсно прекрасно усе. І сюжет, він досить незвичайний, він досить фантастичний, він змушує замислитися над багатьма такими навіть філософськими питаннями життя. Усі головні герої, усі якісь другорядні герої, вони прописані настільки майстерно, що усім ти їм віриш, деяких ти починаєш ненавидіти, багатьох з них насправді, але потім, коли усе розкривається, ти такий: О Боже, що це взагалі було? І от коли виникають отакі емоції, я цю книжечку отако кладу на свій топчик книжечок і люблю її дуже сильно. Тому Іларіон Павлюк з «Танцем недоумка» очолюють наразі мій топ найкращого прочитаного. Але і не Павлюком єдиним тут, у цій категорії. «Ловець повітряних зміїв». Я цю книгу прослуховувала в аудіоформаті. Не знаю, чи вважається це за прочитане, але ця історія – це було щось неймовірне. Боже, я стільки сліз виплакала, я стільки емоцій своїх, туди вклала в оце враження. Ну, це просто було щось взагалі неможливе. Якщо тут буде такий маленький дисклеймер, якщо ви ще чутливі до таких дуже важких історій, які пов'язані з війною, які пов'язані з дітьми, раджу вам не читати. Але якщо ви зможете втримати свою психіку, свої емоції у руках, ну і зможете пережити, маєте сили на це, я дуже сильно раджу вам прочитати або прослухати цю книгу, тому що вона просто нереально чуттєва, вона нереально глибока, вона така сильна, що ви просто розбиваєтеся на друзки, коли ви читаєте, а в певних моментах це просто взагалі неможливо навіть витерпіти. Я прям відкладала прослуховування, бо мені треба було трошечки прийти в себе. Важка книга, дуже цікава, дуже повчальна, про дружбу, про любов, про кохання, про любов до батьківщини, про любов взагалі до якогось навколишнього твого світу, внутрішнього твого світу, і як людина росте разом зі своїм психічним, емоціональним, емоційним рівнем. Ну і що з цього виходить насправді. Про муки совісті багато, про те, як правильно, як неправильно вчиняти, і як твій вибір може, в принципі, повпливати не лише на твоє життя, але і на життя твоїх близьких людей. Дуже сильно рекомендую як «Танець недоумка», так і «Ловець повітряних зміїв». Це дійсно ті книжки, які не залишать вас байдужими, які залишать глибокий слід у вашій душі. Тому наразі на прочитання 6 місяців різноманітних книжок ці дві книжечки займають у мене місця переможців. Рухаємося далі, і далі у нас найкращий сиквел півріччя. В моїй ситуації найкращим сиквелом, які якраз втрапили у прочитане на 6 місяців наразі, це є продовження трилогії «Хроніки безночі». І ось вони у мене тут Є. Отак. Покажу вам. Я вже купила третю книжку, якщо ви бачили попереднє відео розпаковок. Я тут прикріплю вам, щоб ви подивилися, якщо ви ще не бачили. Але я вже маю третю книгу, заключну у цій трилогії, але ну, ой, не можу, красунчики. Це темне фентезі, яке дуже доросле фентезі, яке неймовірне фентезі, ну також не зможе залишити вас у спокої, як воно не змогло залишити мене. Я дуже сильно рада, що я почала його читати лише ось нещодавно, і вже видали третю книжку, і я вже недовго думаю, чи її купила, і буду читати вже, сподіваюся, скоро. Ці книжки про дуже сильну героїню, ці книжки з неймовірним авторським стилем. Ці книжки просто з неймовірними зносками. Я знаю, що багато людей хейтить ці зноски, тому що вони ну дуже великі, іноді бувають майже на усю сторіночку. Я щось трошки тут не підготувалася, хотіла б вам показати якусь таку зноску, але насправді в цих зносках є оце таке ехо від автора, відлуння автора, його авторський стиль, його власний голос. Він дійсно робить ці зноски такими, що ти не випадаєш з історії, ти ніби, ну, прям існуєш у цій історії, ти ніби є якимось персонажем у цій історії, і це неймовірно сильно затягує, тому що, ну, ти прям привласнюєш себе до цієї всієї сюжетної лінії, до цих героїв, ти є ніби одним із них, і це робить цю книгу ще більш унікальною та ще більш глибокою та класною. Гумор взагалі окрема історія. Гумор просто ми і ми. Ну, мені дуже сильно подобається. Ця дійсно історія і цей сиквел для мене стали найкращими в цьому році. І не дивлячись на те, що я дуже сильно чекала на продовження четвертого крила і оцієї історії про емпіреїв. Ось о, мої любовки, дракончики, вибачайте, але щось Оніксова буря трошки підкачала для мене. Але про це згодом розкажу вам свої розчарування. Так, третє питання у нашому піврічному тезі – це нова книга, що вийшла у цьому році, але ще не прочитана. І це «Смерканок». Дійсно, я чекала на продовження історії про емпіреїв, тобто четверте крило Оніксову бурю, і я дуже чекала на «Смерканок», і я ще чекала на продовження третьої частини оцих гарнюнчиків, але я ще їх не читала. Тому так, я чекаю, коли вони вийдуть, але я ще не читала, а через це якби не сильно я їх і чекаю, знаєте. Просто хотілося дуже сильно зібрати усю цю частину, усю цю історію, про неї також трошки далі розповім. От саме «Смерканок» я чекала дуже сильно, тому що якраз я його у січні, якщо не Помиляюся, прочитала другу книгу і вже знала, що вийде третя, і я так сильно хотіла, просто капець. От вона вийшла, і от вже скоро я буду її читати. Наступне ми маємо найочікуваніший реліз. І для мене наразі залишається найочікуванішим релізом це нова книга Фредріка Бакмана, і вона називається My Friends. Вона вже, як я знаю, вийшла не у нас, але я дуже сильно чекаю, щоб вона вже хоча б могла бути у нас у продажі або англійською. Звичайно, я дуже сильно сподіваюся і на український переклад, але я налаштована її прочитати як можна скоріше, бо, ну, мені здається, там має бути щось просто неймовірне. Дуже сильно чекаю. І так само я чекала на новий реліз книжок Може, побалакали про нього. Я чекала на книжки Франка Тільє. І от, власне, книжки Франка Тільє в мене вже одна одненька вже мається. І я вже вам скажу більше, я вже її майже прочитала, але про це згодом розкажу вам, тому не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, щоб нічого не пропускати, а мені ще це дуже допомагає розвиватися і мені особисто, і каналу, ну і взагалі. Давайте робити добро. Так ось, книжки Франка Тільє також дуже сильно чекала, я дуже люблю цього автора. Я наразі прочитала 4 його книги і вже майже дочитала п'яту. Ще є продовження історії про Калеба Траскмана. Саме тут ми з ним знайомимося у цій першій книжечці «Незавершений рукопис». Вже мається друга, яку я також планую купити, прочитати, вам потім розказати. Я ще не дочитала, але я планую, я ще не знаю, про що я там буду вам розповідати, але є у мене у думках зробити такий якийсь влог. Я ще такого ніколи, ніколи не робила. І мені здається, що це якось воно буде сумно і грустно. Але якщо вам цікаві такі формати, будь ласка, напишіть у коментарях, чи взагалі вас таке цікавить, подивитися там на мій день, або як я читаю, або я буду читати і паралельно вам розповідати. Коротше, як новачку у цій справі, будь ласка, поділіться, бо ви ж дивитесь ще інших блогерів, що вам там подобається. А я буду якось, гарно вам і цікаво розповідати. Отже, найочікуваніші релізи цього півріччя для мене от Франк Тільє і Фредрік Бакман зі своєю книжечкою My Friends. Наступне питаннячко – це найбільше розчарування. По-перше, найбільше моє розчарування, що Путін ще живий. Це перше, дуже сильне розчарування.
А друге – це дві книжечки. І перша книга – це «Нічний споглядач» від Трейсі Сьєри. І, ну, реально було розчарування, тому що, ну, задумка була кльова. Ми маємо хорорну таку саспенсну історію про жінку, яка у своєму домі просипається, прокидається, вибачте, і розуміє, що хтось у неї є в домі, а в неї ще є двоє дітей, і вона розуміє, що щось тут не так. Тому вже така, знаєте, дуже напружена атмосфера, ти думаєш, блін, хто ж то такий, що він від них хоче, він хоче їх побити, вбити, там я не знаю. Але на цьому весь мій інтерес, власне, тако зжамкався і виконався як папірець. Не знаю, щось вона мені була дуже сильно затягнута, і наче, ото, знаєте, очас має бути, очас має бути, має бути, а воно бац, нічого немає. Хоча задумка, як на мене, досить прикольна. Але дійсно, я якось так, ну не знаю, набралася натхнення на цю книгу, але коли я її прочитала, я була трохи, ну, може і не трохи, але розчарована. Читали і краще. А друга історія, яка також стала для мене розчарування, це книга «Клуб убивств по четвергах». І ця книжка також якось мене засмутила, чесно кажучи, тому що я читала дуже багато різноманітних, класних, позитивних відгуків на цю книжку, що класний гумор, класна історія, класні ці пенсіонери, які розкривають ті вбивства. Можливо, воно все і так. Дійсно, прикольні пенсіонери, прикольний гумор, англійський такий стриманий, але досить такий саркастичний, іронічний, але дійсно класний. Але ну така вона повільна, не знаю, щось вона саме по темпу мені не зайшла, мені хотілося її дійсно, як знаєте, ото відоси поставити на там X2 просто швидкість, щоб зрозуміти, що там вже відбувалося, тому що, ну, хотілося дізнатися розв'язку, але, ну, дуже воно вже було заповільно для мене. Лише за це ця книжка стала розчаруванням і якось відбила поки що моє бажання на наступні книги із цієї серії. Ну нічого, нічого. Ці книжечки в нас також тут будуть жити з нами. Якось, я думаю, комусь вони зайдуть, комусь вони будуть цікаві, але, на жаль, не моя історія вийшла у цьому півріччі. Тому рухаємося далі. Наступне питання – це найбільша несподіванка цих 6 місяців. І такою книгою для мене стала книга Єна Ріда «Хочу покласти всьому край». Це інтелектуальний трилер, і про нього я також доволі детально вже розповідала у попередніх відео про прочитане.
Welcome до перегляду, дуже цікаво. І тут я просто можу сказати, що дійсно це була несподіванка для мене, тому що коли я обирала цю книгу, я якось взяла її по більшій такій мірі через те, що там не було анотації, я її на той момент не знайшла, і вона мені якось сподобалася за своєю обкладинкою. На жаль, тут її в мене ще немає, вона залишилася поки в Одесі. Але ця книжка дійсно стала для мене відкриттям, тому що я не очікувала, що так усе там завернеться, закрутиться у таку дуже смачну конфетку, і так мені буде дуже смачно її споживати, <laughs> назвемо це так, Альонка і метафори, господи. Але дійсно, ця книга була дуже крута, вона справила величезне враження, вона змусила мене перегортати сторіночки та прочитати ще деякі розділи знову, після того, як я вже закінчила її читати. Також вона змусила мене задуматися над багатьма речами, і для мене, як для філолога, у цьому питанні було дуже приємно відшукати певні сенси, певні символізми, певні метафори. Взагалі-то усі ті художні засоби, які я віднайшла та для себе відзначила, вони були неймовірно майстерні. Я була дійсно у захваті від цієї книги, і якось не було у мене великих сподівань на неї, по-перше. А по-друге, коли ці великі сподівання такі бац і сіли мені на шию, на голову і сказали: «Альонка, ну що, як тобі?» Я така: отак мені дуже сподобалось. Тому якщо хочеться вам почитати щось такого несподівано, неочікуваного, цікавого, коли усе перевертається з ніг на голову у кінці, і ви такі: «Оце так!» Дуже сильно вам раджу. Ви також, можливо, відкриєте для себе щось нове, і це, можливо, також стане для вас певною несподіванкою. Наступне питаннячко – це улюблений новий автор, дебютант або просто новий для тебе. Для мене цим новим автором став Джон Марс. І дуже багато книжок, я вже знаю, люди люблять його. Дуже багато, неймовірно велика кількість крутих відгуків про те, що він неймовірно моторошний, що він неймовірно цікавий, що він якийсь от такий, власне, такий, як я люблю. І я вже почала трошечки так надкусила трохи, скажімо так, книжки його. У мене вже є 3 його книжки. Це «Добра самарянка», «Суджені» і «Ув'язнені брехнею». Мама моя вже прочитала «Ув'язнені брехнею», я от почала так трошечки закидуватись себе в ту книжечку. І, ну, можу сказати дійсно, що це для мене відкриття цього часу на це півріччя. Але от наступне питання – улюблений краш. Ну, можна я не буду на нього відповідати? Ну, того, що я реально 99% літератури, яку я читаю, це про маніяків, про вбивць, про всяких таких. Ну, я не можу, ну, не знаю, я не можу нікого виділити. Я із такого, що я читала, де б там міг бути якийсь краш, то це, певно, от Якийсь богоділ або безніч, ну, можливо, там, ну, кіт, але ну, він не людина, ну, блін, не знаю. Ой, а такий, що прям краш, щоб людина, ну, так, знову ж таки, Оніксова буря. Ну, можливо, тоді хтось з цієї серії, але, ну, я не можу назвати нікого крашем з тої літератури про тих маніяків і вбивць. Я, звісно, вже, можливо, трохи куку з цими книжками, але, ну, не настільки. Тому переходимо просто до наступного питання. Книга, яка змусила плакати. І це, безсумнівно, «Ловець повітряних зміїв». Ну, там не то, що плакати, я ридала, я ридала просто отако, отак, отак. Все було в соплях, все було в сльозах, і я була дуже засмучена і грустненька. Ну, мені було сильно. Ну, тому, дійсно, вона не то, що змусила мене плакати, вона мене розбила, розтрощила і також ще кувалдою по голові дала. Тому, якщо ви хочете щось поплакати такими гіркими, гіркими сльозками, дуже рекомендую. Наступне питаннячко – це книга, що зробила тебе щасливою. Ой, і тут у мене насправді є така доволі прикольна, нестандартна, можлива історія. Це книга «Хтось знайомий» від авторки Шарі Лапени. І ця книга доволі проста. Це психологічний трилер, і вона оповідає таку доволі, ну, можливо, в якомусь чині навіть стандартну історію, насправді. Вона доволі проста, ця книга, за своїм сюжетом, за своїми головними героями, я не знаю. Але от саме враження після прочитання цієї книги от зробило мене дуже сильно щасливою. Якась ця книга була настільки проста та цікава для мене, що мені після неї дуже сильно хотілося читати ще і ще і ще, отако перегортати ті сторіночки, просто отако обкластися в доміком якимось тими книжками і просто читати, читати, читати. Я дуже люблю таке своє відчуття. Я дуже щасливою почуваюся, коли відчуваю це натхнення до прочитання книжок. Це було якраз у січні, і якраз у січні у мене вийшло найбільше прочитаних книг за місяць. І, ну, дійсно, от саме оце відчуття такої ейфорії до читання чомусь викликала у мене саме ця книга, тому я її і відзначу. Хтось знайомий від Шарі Лапени, якщо хочеться щось цікавого, напруженого, трилерного, психологічного, трошки детективного, я дуже вас запрошую до прочитання цієї книги, можливо, вона так само зможе якось заінтригувати, захопити та натхнути, натхнення вам надати до подальшого прочитання. І ми вже потрошечку підбираємося до кінця. І передостаннє питання – це найгарніша книга, яку ти купила чи отримала цього року.
І перше, що прийшло мені у голову, це книжка «Не відпускай мене» від Кадзуо Ішігуро. І це дійсно для мене, по-перше, стало відкриттям трохи, тому що я не знала, що ця книга з ілюстраціями. І я дізналася про це, власне, під час зйомки відео розпаковки. Також прикріплю вам тут, щоб ви подивилися обов'язково, там такі доволі живі емоції. І для мене це стало, по-перше, відкриттям, що там є, в принципі, ілюстрації, а по-друге, вони такі гарні. Ой, ну вообще. Ну і от дійсно, наразі, мені здається, це найбільш красива, найгарніша, найтака неочікуваніша. І взагалі я дуже люблю малюнки графічні, і от там воно так гарно зроблено, ой-ой-ой, просто дуже гарно, дуже сильно. І друга книга – це «Приховані малюнки». Не знаю, вона в мене тут є чи ні. Немає, все ж таки вже віддала, але нічого. І оця книга, я не знаю, чи можна так сказати, що вона найгарніша, яка у мене є, але якась вона теж кльова. Оці малюнки дитячі, потім вони стають все більш моторошні, моторошні, вони починають якось нагнітати ту обстановку, ту атмосферу, робити її дійсно гнітючою, страшною, напруженою. І оці малюнки також мені дуже сильно зайшли. Вони просто офігезно круто вплелися у сюжет, і це сам сюжет без цих малюнків був би, мені здається, не таким захопливим, якби не було цих малюнків. Дуже гарні книжки, але оце так, «Не відпускай мене», вона просто взагалі прелість, моє прелість. І останнє питання – це яку книгу ти плануєш прочитати до кінця року? Ну і тут у мене таке трошечки жартівлива відповідь: усі ті, які я як дурна просто накупила. Я дуже сильно хочу прочитати дійсно ті книжки, які я купила вже досить давно. Наприклад, «Добру самарянку» від Джона Марса хотілося б вже нарешті почати. Потім у планах у мене прочитати «Смерканок». Ну, я думаю, я це все ж таки зроблю, бо дуже сильно цікаво, що ж воно там буде у кінці. І насправді у мене в планах прочитати ось оцих товстунчиків. Ну, того що, по-перше, просто вони товстунчики, вони поки мене чекають тут у Миколаєві, але вони дійсно прям такі величенькі-величенькі. Але якщо ви ще їх не бачили зараз, я вам покажу. Тут також є офігезні ілюстрації. І ці книжки дійсно кажуть, що вони прям вау, вау і вау. По-перше, що вони дуже сильно цікаві. По-друге, те, що взагалі оцей весь світ фейрі, цих феючок, взагалі не знаю, як воно там все буде пов'язано, але це у нас друга книга. І вже має скоро вийти, я вже зробила передзамовлення на третю книжку. І, ну от, хотілося б, чесно кажучи, до кінця року їх прочитати. Не знаю, Пс. Не знаю, наскільки в мене це вийде, але дійсно, ну, воно дуже інтригуюче. Насправді, я сподіваюся, що в мене вистачить сил та наснаги, як казав мій дідусь, прочитати цих товстунчиків, цих красунчиків. Ну що, все, ось я знову ж таки перевірила, чи на всі питаннячка я відповіла. Так, на усі. Я сподіваюся, вам було цікаво прослухати такий трошечки, можливо, більш пожвавлений живий формат відео. І було цікаво дізнатися про мої особисті підсумки, а мені буде дуже сильно цікаво почитати про ваші підсумки. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях, як воно вам все це, як ті книжки на вас, які справили враження, що вам найбільше сподобалося. Дуже буду сильно вам за це вдячна і, ну, дійсно, дуже сильно цікаво почитати. А я сьогодні вже буду з вами прощатися. Рада була сьогодні з вами зустрітися і до скорих зустрічей. Па-па!